І далі будемо говорити про виклики сьогодення для аграріїв. Так, сьогодні будемо спілкуватися із Ігорем Гаєм, голова Хмельницької аграрної ради у Хмельницькій області і агровиробник. Доброго дня, пане Ігорю.
Доброго дня. Слава Україні.
Ну, дійсно, героям слава. Отож, дійсно,
Всеукраїнська рада, я хотів замітити. Всеукраїнська, не хмельницька, всеукраїнська рада.
Українська аграрна рада в Хмельницькій області, правильно чи ні?
Так.
Так, ну, все правильно. Да, дивіться, найперше, що хочеться розпитати, наскільки дана ситуація, яка зараз склалася в нашій державі, вплинула на аграрний сектор. Ну, тобто ми розуміємо, що це катастрофічні наслідки мали аграрії східних регіонів. У Хмельницькій області, наша Хмельницька область, вона зберігає лідерство серед регіонів по аграрним показникам. На вашу думку, загалом, що можете сказати по цій ситуації?
Ну, не могло не, звичайно, ця ситуація на будь-яку галузь економіки, зокрема і сільське господарство, і воно особливо відчутно стало, ну, тоді, коли розпочалася агресія і ми не могли реалізовувати свою продукцію. Всі знають цифру, скільки залишилося і перехідних залишків сільхозпродукції на ринку України, і це вплинуло повністю на весь світ у вигляді глобальної кризи чи того і нестачі продуктів, де втручалися всі міжнародні організації. Що стосується ситуації по, зокрема, аграріям, звичайно, виросли ціни в нас статті витрат, такі як дизельне пальне, виросли мінеральні добрива і, звичайно, виросли засоби захисту, ну і інші витратні частини, які впливали вже менше, але впливають на собівартість продукції. Хоча в цілому сьогодні, якщо дивлячись на полиці магазинів, люди ще не до кінця бачать тої підвищення цін і, звичайно, і хлібобулочні вироби, і макаронні, можливо, крупи не так сягнули доверху, оскільки, окрім того, що замітили, напевно, крайню неділю ціна сильно пішла на яйці, да? Що вже ціна сьогодні 65 гривень за десяток яєць, це тут не могло не вплинути, знову ж таки, на одне велике підприємство, аграрне підприємство, яке та сама Чорнобаївка, яке є в Херсонській області, і воно, ну, якби сьогодні є в окупації, то підприємство, і воно вже трималося, трималося, і на сьогоднішній день вплинула ця, такий скачок був продукції, на вартість продукції саме на яйця. Але якщо говорити про аграріїв, то пшениця, кукурудза і всі інші товари, які ми виробляємо на сьогоднішній день, вони залишаються навіть рівень ціни менший, аніж рік назад.
Що не можна сказати за затратну частину, що пішло, що витрачається на вирощування нами сировини цієї, така як ріпак, пшениця, кукурудза, соя і інші, там, гречка, ще сьогодні, до речі, не всі її збирали.
Щодо зернової угоди, 4 місяці вона тривала, так, буде тривати до 20 листопада, якщо я не помиляюся, цього року.
22-го.
Так. Далі, що можете сказати про неї, наскільки вона була якісною, дана угода, і наскільки вдалося багато вивезти зерна? Загалом, ну, є про те, що вже 7,5 мільйони тонн агропродукції вдалося вивезти, так, станом на сьогодні. Наскільки дана угода була рятівним колом для аграріїв?
Це дуже актуально було, і вона, ця зернова угода, ця домовленість, вона спрацювала, як на мене, ну, на всі 100%, так, як могла спрацювати. Тобто ту кількість продукції, яку от ми вийшли на рівень в вересні, і вже от 15 днів, певно, жовтня, частина серпня ще. Тобто ми вже в вересні вийшли на навіть трошки більший рівень реалізації продукції, аніж навіть рік назад, через те, що велика була кількість залишків і вже було логістично судна ці, які вивозили зерно через Чорне море, вона спрацювала і на загальносвітову тенденцію щодо поліпшення самої продукції, доставки її в країни Африки і ті, які їх потребують Азії. Ну і, звичайно, вона вплинула на нас тим, що ціна піднялася, адже ви самі розумієте, коли стоїть продукції багато і вона не реалізовується, ціна на неї падає. І, відповідно, якщо в період збирання, на початку збирання урожаю, ціна на ту саму пшеницю, ну, такий самий розповсюджений товар для нас, зерновий, була 3 тисячі, 3500, то сьогодні вже у портах ціна до 8 тисяч сягає. Тобто воно ніяк не впливає, звичайно, на внутрішній ринок, оскільки ця продукція йде ззовні, але це для аграріїв дало можливість трошки покрити ті витрати, заходити в собівартість, частково покривати ту собівартість, яка витрачалася на вирощування сільхозпродукції. Тобто
У нас зв'язок перервався, зараз наші...
у нас...
Так. Ми вас чуємо, чи чуєте ви нас? Ні, зв'язок зараз перервався, бо я сподіваюся, ми продовжимо спілкуватися із Ігорем Гаєм, це голова Всеукраїнської аграрної ради у Хмельницькій області. Спілкуємося зараз про проблеми аграріїв. Знову на зв'язку. Добрий Чуєте нас? Все добре?
Да, нормально.
Да, пане Ігорі, отож продовжуємо так щодо зернової угоди.
Зернова угода, да. Так ось вона, я повторюся ще раз, вона дійсно спрацювала на всі 100%, так як вона могла спрацювати. І це було дуже добре як для світу, так і для нас внутрі, для внутрі аграріїв, ті, які могли реалізовувати свою продукцію, цим самим.
І знову проблеми є перебої зі зв'язком. Будемо сподіватися, що зв'яжемося. Нагадаю, що спілкувалися ми про зернову угоду, про проблеми сьогодення аграріїв. Так, зазначено вже, що морем станом на сьогодні вийшло 7,5 мільйона тонн агропродукції. Загалом з українських портів вийшло 341 судно з агропродукцією, яка була відправлена до країн Азії, Європи та Африки, повідомило Міністерство інфраструктури України. Ну, це не лише це врожай минулого року, так? Говорили про ціни і про інші процеси. Ще багато дуже запитань є до нашого гостя, але бачимо, що все ж таки є зв'язок. Є, пане Ігоре, чуєте нас?
Да, чую, телефон просто перепрошую, що постійно дзвонять, вибачаю за це.
Да, прекрасно. Да. Ну, дивіться, зрозуміло. Дивіться, зараз 301 судно виїхало, так, з агропродукцією, яка була відправлена так країни Азії, Європи та Африки. Це лише врожай минулого року, так?
І можу доповнити з того, що це не весь урожай, який, це не всі ті залишки, які були у нас на складах, на наших елеваторах стояли.
І,
На сьогоднішній день, я думаю, що залишилося ще десь біля 9-10 мільйонів тонн ще урожаєм минулого 2021 року. При цьому ми вже зібрали, знаємо вже всю зернову групу, повністю ранні зернові, це ячмінь, пшениця. І сьогодні збираємо, дехто приступив вже до збирання той самий кукурудзи, сої, соняшника, які також потребують місця для складування. Тому ну, це ще не весь урожай, який мав би вивозитися і реалізовуватися за межі України.
ну, прем'єр-міністр Шмигаль, так, зазначив, що продовжено угоду буде. Але Росія зазначила, що вона не буде продовжувати дану угоду. Можливо, зараз у вас є якась інша інформація? Чи все ж таки є якась надія на те, що зернова угода буде діяти, і все ж таки зерно, яке ми маємо експортувати, ми його будемо робити?
Розумієте, хто може сьогодні з нас розуміти, що в голові цього, вибачте, ідіота, який розв'язав війну, і що в нього на меті? Тим паче, що є ще й внутрішні там непорозумілості вже в самому ядро центру управління таких прийняття рішень, скажімо так. Але на мою думку, сьогодні він запропонував керівнику Туреччини Ердогану сьогодні зробити газовий хаб в нього в Туреччині. А на противагу цьому Турції сьогодні дуже важливо і вигідно мати цю зернову угоду, адже вони мають певні дисконт з реалізації цього зерна. І враховуючи, що Росія просить сьогодні утворити цей самий хаб, я думаю, що буде працювати угода після 22 листопада саме завдяки Туреччині і, звичайно, тиску міжнародної спільноти. Тому ми не можемо тут гарантувати, звичайно, на 100%, але більш ймовірно, що ця угода буде працювати і буде плюсом в те, що і світ буде мати продовольство, і ми сьогодні будемо мати можливість реалізовувати свою продукцію, мати свій експорт і з тим самим якби мати якийсь валовий внутрішній продукт у вигляді валюти у надходження до нашого бюджету.
Щодо безпосередньо європейського напрямку, наскільки там, тому що був ряд послаблень, так, зі сторони Європи, наскільки там швидко розвивається напрямок?
Ви знаєте, можу я відповісти на це запитання. Якби от, знаєте, є таке прислів'я, не було би щастя, але нещастя допомогло. І на сьогоднішній день от Західна Україна, зокрема, от ми, Хмельницька область, це Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська, Вінницька, можливо, Волинь, сьогодні переорієнтувалися своєї реалізації продукції, оскільки ми раніше продавали всю продукцію зернотрейдерам, які в подальшому його грузили, так як зараз ми про це говоримо, на судна, і воно йшло в Африку, в Азію чи ще в інші країни, куди були заключені в Китай, зокрема, багато кукурудзи, великі контракти, воно реалізовувалося через море. На сьогоднішній день, враховуючи проблему, ту, яка у нас сталася вже більше 200 днів назад, ми переорієнтували свою реалізацію частину, особливо західної частини України, на західні кордони автомобільним транспортом. І через це всі знають проблему на кордонах, у черги в 15-25 кілометрів, де машини стояли наші по 15-20 днів на кордоні. Але, звичайно, ця проблема вирішується зараз, я думаю, що із впровадженням урядом електронної черги і десь спрощенням з 1 жовтня митного коридору, там, де в нас вже ветеринарні перевірки, тільки одна перевірка, а не дві перевірки на кордоні. Цим самим, знаю, ситуація покращилася і черги зменшилися, зокрема, як мінімум вдвоє, тому що проходження часу на проходження кордону стало пришвидшилось, і через це він також відіграє сьогодні велику роль. І там була на зустріч вже неодноразово з міністром сільського господарства про те, що планується 3 сухих порта зробити. Що це мається на увазі? Це на самому кордоні робляться такі елеватори, де машини наші, не заїжджаючи на митну територію іншої країни, чи то Румунія, чи то Угорщина, чи то Польща, вигружають цей вантажі. Це такі сьогодні пропрацьовуються проекти, щоб ще пришвидшити реалізацію продукції, ну, зробити певні альтернативи. І вигружається вона на митній території України, і вже потім по галереях через переходи, через митну через територію, через кордон, і вже на території іншої країни загружаються в елеватори, і там вже реалізується безпосередньо тими машинами, які вже на території чи Польщі, чи Румунії, чи Угорщини. Тобто це такий проект є, але сьогодні він працює, я думаю, десь процентів 15-20 продукції реалізовується саме через західні кордони нашої держави.
Угу. Ви безпосередньо агровиробник. Куди вам вигідніше свою агропродукцію відправляти? В Європу чи в Азію? Тобто ми бачимо, що морем це більше туди на...
На сьогоднішній день, по тому, що я, можливо, не до кінця закінчив фразу, логістично вигідніше вести на захід, той, хто розміщений агровиробники на Західній Україні, звичайно, вигідніше за кордону в європейські країни, адже логістика до європейської країни дещо менша навіть, аніж до порту в Чорноморськ, Одесу чи тим паче в Рені, яка знаходиться 1050 кілометрів від нас. А до нас, наприклад, та сама Констанца, порт в Румунії, знаходиться 700-600 кілометрів. Тому, відповідно, логістично вже тепер, я ж кажу, що не було би нещастя, це щастя би нещастя не допомогло. Ми вже маємо сьогодні багато агровиробників, напряму працюють з контрактами, з валютними контрактами безпосередньо з європейськими країнами.
Які країни найбільше беруть до себе наше зерно з Європи? Які, можливо, є якісь серед лідерів?
Найбільше сьогодні це, певно, Польща і Румунія.
Зрозуміло. Давайте поговоримо ще про плани на майбутній рік, так? Тому що знаємо, вже в першому читанні прийнятий державний бюджет України. Державний бюджет – це воюючої країни, тобто там основна маса витрат іде все ж таки на Збройні сили України, на оборону нашої держави. Невеличка частина також це заробітні плати, вчителі, лікарі і плюс соціальний захист населення в аграріїв. Що ви можете сказати на наступний рік? Чи є якісь закладення, можливо, є якісь спрощення, які допоможуть вам триматися на плаву?
Ну, спрощення вже закладені, певно, були у цьому поточному 22-му році у вигляді пільгових кредитів, які дійсно сильно допомогли аграріям на початку року, саме при посівній, коли була можливість взяти фермерським господарствам, малим, великим, безвідсоткові кредити і навіть і беззаставні за гарантію держави. І на початку, от коли з вересня місяця, в серпні була підписана постанова про пролонгацію ще на півроку цих кредитів, правда, вже не нульових, а за 5%. Це також не є невеликий відсоток на сьогоднішній момент при тому рівні інфляції, яка у нас в державі існує. Тому це вже була допомога для сільхозвиробника з тим, щоб не продавати за безцінь, то, як я вже говорив раніше, за 3 тисячі чи за 3,5 зерно і вже взагалі лишитися ні з чим, адже вартість <clears throat> цьогорічна так 3,5 тисячі, і то, що пропонували трейдери, і собівартість, вона не собівартість не покривалася. Тому я думаю, що це вже було підтримкою, яка була закладена і сьогодні є перехідна на 2023 рік. Ми всі аграрії розуміємо сьогодні складність ситуації, яка є фінансова в державі, адже всі ми також розуміємо, це знаємо і бачимо, який є бюджет, він є повністю дефіцитний, там, де майже 40% це дефіциту і розраховується на фінансові вливання у вигляді допомог з Міжнародного валютного фонду і інших джерел, тобто які будуть субсидувати, тому що в нас навіть сьогодні, якщо минулого року, якщо в межах держави говорити, було посіяно на 15, скажімо, жовтня вже 6 мільйонів гектарів землі було засіяно під урожай 2023 року, то на сьогоднішній день аграрії не впевнені в завтрашньому дню, в майбутньому, оскільки самі не розуміємо, бо, я ж казав вже не один раз, затратна частина зросла, особливо вартість добрив, а це <clears throat> азотні добрива, через те, що основним постачальником була це, як би ми не хотіли говорити, це Росія, азоту, безводного аміака, і воно сильно вплинуло на ринок. І ціна, наприклад, якщо того року була ця ціна, наприклад, десь в 15-18 тисяч гривень вартість однієї тонни, то сьогодні маємо 37-38, тобто вона в два рази збільшилася, а це основна затратна частина в вирощуванні будь-якої культури, чи то морква, чи то капуста, чи то пшениця, чи це соя, чи кукурудза.
І, відповідно, сьогодні є непевність, думаємо про 23-й рік, як стабілізується ситуація, і тому саме під урожай 23-го року сьогодні менше засіяно озимих культур. Ну, враховуючи ще, звичайно, і окуповані території, самі розумієте, що на сьогоднішній день на окупованих територіях аграрії ще якщо було щось з 21-го року було засіяно, то вони ще його маломальськи якось позбирали, то на сьогоднішній день на окупованих територіях озимі не сіються взагалі, тому що чекають аграрії, наші колеги, коли території будуть деокуповані, і, відповідно, там можна буде хазяйнувати. І тому я не хочу сказати, що посіяно в 3 рази менше і буде голод, чи буде нестача продукції в Україні, да? Але, звичайно, валовий продукт чи вал зерна буде менший, ну, так як прогнозувалося ще з весни, коли ми в нас в минулому 21-му році було 122 мільйона тонн збіжжя зібрано, а цього року дійсно той прогноз справджується, десь біля 60 мільйонів буде зерна. Але це не менш, як я і раніше казав, і зараз кажу, що це не вплине на якусь тотальну голодовку в Україні, оскільки ми споживаємо не більше 25-30 мільйонів. Тому нам дійсно, для нас хватить цього зерна.